Я нині розмовляла із дощем, він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів, він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри й школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки, не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишені, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь. Там, де колись життя було ключем, все стихло, потонуло. У тумані, я нині розмовляла із дощем, так щиро й відверто аж до болю на серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.